Да. Угу, угу. Ну, посмотри на сайт, идет трансляция, я уже стримлю.
М?
Людей нема серед?
Не знаю. Ніхто ж нічого не пояснює, ніхто нічого не каже.
А? Когось визиває, да?
Як бачимо, рух по цій вулиці перекритий правоохоронцями. Автомобілі сюди не запускають. Ну і щоб поменше людей заглядало, що відбувається там всередині, закрили ворота. Що саме загорілося і чому, поки що невідомо.
Але можемо лише припустити щось під дахом. Нам вдалося поговорити з одним правоохоронцем, який розповів, що виклик сюди надійшов десь годину тому, тобто це близько першої години дня, але більше ніяких деталів він нам не розповів. Ми бачимо зараз працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій виламують дах, десь там щось димить. З іншого боку, так само це, мабуть, працівники ресторану та готелю Sobkoff. Ну, от, зірвали той шматок даху, який так довго товкли. Схоже, заливають водою просто все. Зараз ми запитаємо працівника ем ен ес, я вже втік він. Не встигли ми запитати. Є тут трохи людей, які так само спостерігають, як і ми.
Зараз ми запитаємо. Скажіть, будь ласка, а ви не скажете, газета «Є» вас турбує, от що там горить?
Там горить покрівля.
Покрівля, да, горить? А від чого загорілося, поки що нічого не відомо. Ну це електропроводка, вибуху ніякого не було, можливо, там газовий балон, нічого, да, не скажу. Горить покрівля, ми і так це самі бачимо, щось там горить. Ну, залишайтесь на сайті газети Є. Я думаю, що ми ще вийдемо в ефір, якщо буде щось цікаве або щось нове, що вам показати. Зробимо поки що невеличку паузу. Тож ми продовжуємо вести свою трансляцію з вулиці Прибузької, п'ятнадцять дроб один, де розташований ресторан та готель «Sobkoff». Тут зараз горить одне з приміщень. Е, працівники ем ен ес не дуже охоче спілкуються з журналістами. Ну, фактично, я тут один серед журналістів, нема нікого. Відомо, що пожежа продовжує знімати покрівлю, під якою щось горить. Ну, центральні ворота до ресторану готелю зачинені. Я вам зараз їх покажу. Це зробив чоловік, в якого напис на футболці Security, це щоб ми не знімали, не, не зрозуміло чому. Що тут такого, я думаю, що багато клієнтів цього ресторану та готелю, їм вони хвилюються за цей заклад. І що стало причиною займання, ми не знаємо. Що саме горить, так само не знаємо. Але можемо лише спостерігати за тим, як вогнеборці намагаються погасити це явище. Зараз я відійду з дороги трохи, бо машини все ж таки їздять, попри те, що дорога перекрита, але це виїзд з якогось підприємства. Був.
Навіть бачимо, в одного чоловіка протигаз є, це правильно, треба себе берегти. Бачимо, зняли ще один шмат покрівлі, одразу поливають водою.
Ти на камеру, ти що, блядь, йобнутий раз по голові чи що? Успокойся. Для чого? Не надо снимать.
Руки заберіть, руки заберіть, руки заберіть.
Чуєш? Успокойся. Для чого ти оце знімаєш?
У мене робота така.
Яка робота?
Така, я журналіст, я висвітлюю подію. Тут ви над... пожежа.
Хай потім сюди.
Ми бачимо агресивних людей тут, мабуть, працівників. Чомусь не зрозуміло, чому вони себе так агресивно поводять. Кожен має виконувати свою роботу, журналісти демонструвати те, що відбувається, пожежники гасити пожежі, ну, власне, і так далі. Ну, зараз ми спробуємо запитати працівників ем ен ес. Добрий день, я бачу, ви з камерою, ви прес-служба ем ен ес, чи ні?
Да, прес-служба головного управління.
А хтось, а хтось може прокоментувати для газети є, що насправді відбувається, коли...
Це десь наше начальство йдіть просіть.
А ви записували ваше начальство?
Збираємося, но.
А, бо нас, до прикладу, сюди не пускають.
А вас не просять працівники не знімати? Я зрозумів. Ну, бачите, всі відправляють до керівництва, то ніхто нічого пояснювати або не, не може, або не хоче.